Обираючи внесення застави як альтернативу арешту, суддя могла встановити строк внесення застави, наприклад, 5 днів, вилучити закордонний паспорт у Кудрицького і не брати його під варту у залі, демонстративно у залі суду. Ну, якщо ти йдеш на поводу в прокуратурі і ДБР, а який конфлікт інтересів з ДБР має суддя Константинова, скажу трошки далі, то поступи, як то кажуть, ну, по-людськи. Установи строк, що впродовж 5 днів Кудрицький зобов'язаний сплатити заставу 3 мільйони по 13 мільйонів 700 тисяч гривень. От, якщо за цей час він не сплатить, тоді бери під варту. От, щоб не було підозри, що може втекти, прийми рішення вилучити в нього закордонний паспорт. І він нікуди не вийде. Але ж для чого робити так от цинічно, оголошуючи заставу 13 мільйонів 730 тисяч, обираючи міру запобіжного заходу тримання під варту і брати у залі суду під варту?
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.